Скульптура один з найскладніших видів мистецтва. Тут головне відчувати форму та матеріал. Наш наступний герой у цьому майстер. Олексій <му> Володимиров відомий в Україні та за кордоном скульптор. Його стихія мармур. Я являюсь самим ярим пропагандистом мрамора. Я його дуже люблю. Скульптури цього художника прикрашають колекції багатьох музеїв та галерей всього світу. А одна із скульптур Володимирова навіть прикрашала колекцію адміністрації Біла Клінтона. Він бере активну участь у симпозіумах пленерах кам'яної дерев'яної скульптури. Є організатором міжнародного симпозіуму в Южноукраїнську та керівником міжнародного скульптурного симпозіуму пленеру в Гурзуфі. Олексій Володимиров автор призів міжнародного фестивалю перекарського мистецтва світ краси краси-2000 фестивалю високої моди Сходи до неба, золоті ножиці тощо. Арціті приїхала на персональну виставку Олексія до Київського музею духовні скарби України. Для художника виставка це завжди прекрасно, прекрасна. Арціті завжди поздравляють. Які відчуття переповнюють? Не, ну, в общем, ощущение эйфории у меня еще осталось от издания альбома, когда он вышел, поэтому, естественно, для художника выставка как бы праздник. Когда ты уже организовал? Ну, вот вы говорите организовал. Это значит, что художник сам у нас в Украине выставки организовывает? Э, ну, вы знаете, конечно, приходится делать все самому. Вы знаете, что работа скульптора это все от начала до конца. Если ты сам не сделаешь, ничего не получится. Сейчас популярен мрамор. Вот среди коллекционеров приобретают ли такие произведения? Греки больше всего ценили мрамор. Белый, нежный. Я вообще люблю в нем работать, но очень мало людей сегодня. В принципе, не так много людей, которые могут себе позволить. Это в очень дорогое удовольствие. Ну, могу смело сказать. Честно, я занимаюсь чистым творчеством. Я никогда не работал для коммерции. Ну а на заказ работали? А, ну, на заказ работал, вынужденно. Владимиру вважається єдиним володаром в Україні розкішної колекції різноманітного мармуру, який привозить для своєї творчості з далеких країн, щоб знову знов відкривати для себе щось новеньке та невідоме. Рамор закупається за границею, за морським привозить. Я бачу, цвіта красиві, і, в общем-то, достатньо дорогостоящий. Є спонсори дозволяють жити. Був такий у мене щасливий момент, коли у мене була можливість дійсно привезти собі очень дорогий індійський мрамор різних цвітов. Да, и я привез, и с гордостью можно сказать, что я, я, вложил в него все, что у меня было. Что меняется с ходом? Растет ли художественный язык? Нет, это мне напоминает анекдот со скрипкой. Человек в баре сидит и слушает музыку скрипача, а он играет все время на одной ноте. А ему надоело, он подходит, слушай, говорит, ну, может быть, надо что-то изменить, может, надо что-то поискать. Ведь все, говорит, посмотрите, они что-то ищут. Он говорит, ну, они ищут, а я уже нашел. Публіка творчість Олексія цінує за кордоном. Також, наприклад, скульптура Володимирова, дерево пізнання, була придбана італійським меценатом і встановлена на віллі Ля п'янеста з видом на Середземне море. Скульптура це дуже упругий, важкий матеріал, який треба переодолівати. Там просто якась то божественна легкість, варіативність, інновація ей противопоказаны. Или надо уже совсем быстро разрушить. То тобто, есть момент традиции, момент повторяемости, верности определенным темам – это априорика, это скульптурное. Не надо этого стесняться, это хорошо, это правило игры. Он, как действительно большой художник, может пропустить вот через плоть камня тончайший образ. И камень начинает петь. Тож приходьте на выставку до музея и насолоджуйтесь прекрасным мистецтвом.